Так, сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Що роблю? Вносю гліфосат. Чого? То що такі кручини у мене осотів. Ось. І воно, як бачимо, так само кручина. Тобто амброзія мене не бентежить, бентежить мене саме оці осоти. І є койде, де протикається ваточник. А так це, звісно, можна було зробити одну культивацію і не морочить голову. Звісно, ось. Амброзії скільки було, хоча тут було сімочка гранстаровська, але за один рік ми з бур'янами не боремося. І також падалиця. Падалиця бур'яну також є. Тобто вичухуємо, зараз ми уработаємо його гліфосатом. Гліфосату буду на цьому полі давати дебелу норму, тут буде три з половиною літра. Ага, ось він ваточник, також будемо працювати на нього. Ну, таким чином, десь три з половиною, три і сім літра піде. І ось бачимо сплошняком амброзія. Тоді вже будемо проводити культивацію.